Продовжуючи тему Росії, напередодні вийшла заява міжнародної коаліції з повернення українських дітей, а це сорок країн, які закликали Росію негайно, негайно повернути депортованих, незаконно вивезених діток з України. І на цю тему будемо говорити зараз з заступницею міністра закордонних справ України Мар'яною Бецою. Пані Мар'яно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, Росія не так, щоб реагує на заклики та заяви. Розкажіть більше про цю і яка, власне, мета?
Дійсно, Росія не реагує ні на заяви, ні на міжнародне право, але це не значить, що ми не повинні посилювати тиск на Росію. І вчорашня заява Міжнародної коаліції з повернення дітей, вона є надзвичайно важливою. По-перше, це заява спрямована на подальший тиск на агресора. Росія має повернути всіх депортованих всупереч міжнародному праву дітей, яких вона примусово вивезла з території України, з тимчасово окупованих територій. Це є воєнний злочин, це є злочин проти міжнародного права, і за це має бути відповідальність. Друге, знову ж, це важливий сигнал про те, що саме зараз ми говоримо про посилення санкцій по відношенню до Росії. Зло не може бути безкарним. Кожна дитина, яка відокремлена від батьків, примусово витягнута з сім'ї або з інтернатів, вона має бути повернена додому в Україну. Це абсолютно юридичний і моральний обов'язок кожної держави. І третє – це абсолютне єднання всіх сорока підписантів, серед них і країни-підписанти, а також Європейський Союз і Рада Європи, в тому в розумінні, що без подальшого тиску на Росію неможливо досягти справедливого всеосяжного миру.
Угу.
Повернення дітей – це має бути перша передумова до подальших домовленостей, тому що діти не є предметом торгу, діти – найбільш вразлива категорія, вони не можуть бути ем, умовою будь-яких перемовин чи обмінів. Має бути абсолютно безумовне повернення кожної дитини додому в Україну.
Росії був переданий так званий стамбульський список дітей. Ви можете розказати, чи була якась реакція з їхнього боку? Ну і детальніше про те, як цей список формувався.
Дійсно, Росія щонайменше двадцять тисяч українських дітей депортувала всупереч статуту ООН, міжнародному гуманітарному праву. І, безумовно, щодня, навіть зараз, коли ми з вами говоримо, тривають депортації, тривають викрадення з тимчасово окупованих територій. Той список, який був переданий російській стороні офіційно другого червня в Стамбулі, це був початковий список, перший крок, тестовий крок, щоб змусити Росію повернути хоча б наших дітей, перш, першу, першу категорію дітей. Це, безумовно, той список, який верифікований. Ми знаємо, звідки ці дітки. Ми знаємо, що Росія все рівно утримує дуже багато інших дітей. Це і діти з Олешківського будинку дитячого, це, це із Херсонського дитячого будинку. Безумовно, ми складали цей список як перший крок до подальших домовленостей. Разом з тим, що ми бачимо? Росія продовжує маніпулювати цифрами, Росія продовжує маніпулювати списками, і вже зараз ми чули заяви про те, що нібито вони цей список відпрацювали. По факту вони надали інформацію менш ніж на двадцять відсотків дітей, які знаходяться в цьому списку, і не повернули наших дітей. Із тих шести дітей, про які а, лунала інформація в ЗМІ, а, які були повернуті цього тижня, це діти, які були повернуті за посередництва Катару, якому ми надзвичайно вдячні і які не мають відношення прямого до стамбульського списку. Тому цей список існує, триста тридцять дев'ять дітей, як перший крок до подальших домовленостей. Звільніть хоча б одну дитину, почніть. Але Росія абсолютно не має наміру продовжувати повертати дітей, тому що вона продовжує свою агресивну політику. Це, перш за все, спрямовано на те, щоб використання дітей як інструменту агресивної війни. По-друге, вона стирає ідентичність українців маленьких, вона намагається русифікувати, мілітаризувати дітей, фактично готуючи з маленьких хлопців вже армію, яка буде воювати проти України. Тому, безумовно, ми розуміємо, що питання нагальне, і всі партнери по коаліції, а коаліція була створена за реалізацію напрямку під егідою президента України Bring Kids Back U A і очолюється Україною та Канадою, задля того, щоб ми не можемо втрачати жодного дня. Кожен день ми маємо говорити про те, що наші діти мають бути повернуті додому до своїх батьків і до, на свою батьківщину.
Пані Мар'яно, дякую, що підсвітлюєте цю тему і працюєте в цьому напрямку. Це була Мар'яна Беца, заступниця міністра закордонних справ України, з якою говорили про ініціативи і спроби повернути українських дітей з російської депортації. Далі.